Отже, 6 клас математика. Розв'яжемо задач методом зрівнювання. І такі задачі. Маса двох динь і одного гарбуза 12,6 кг, а однієї дині та одного гарбуза 9 кг. Яка маса однієї дині і одного гарбуза окремо? Спочатку ми позначимо масу однієї дині і одного гарбуза якимись невідомими змінними. Якими ми по стандарту змінними позначаємо?
X і Y.
Правильно. Так і напишемо. Нехай маса,
Ой,
дивимось, однієї дині і одного гарбуза. Ну, так і напишемо однієї дині, наприклад, х кілограм.
так.
Так. А маса одного гарбуза,
Маса одного гарбуза.
я думаю, це мала на увазі кавун, да? <laughs> Коли така задача.
Так.
А маса одного гарбуза, відповідно, нехай буде y кілограм.
Угу.
Так.
Так.
Тоді ми можемо скласти кілька рівнянь, читаючи задачу уважно. Маса двох динь, а диня – це х. Тому я запишу як 2х, правильно?
Так, 2х плюс.
Додати одного гарбуза, а гарбуз – це 1, якщо один гарбуз y, правда ж? Ну, писати один y ми не пишемо, просто y.
Угу.
Дорівнює 12,6. Кілограми писати не треба, це ми просто рівняння складаємо. Так, а спробуй скласти мені друге рівняння, яке буде.
Так. Друге рівняння у нас буде однієї дині та одного гарбуза, тобто це один, тепер просто х
Так.
плюс 1 y, просто y.
Так. Просто y.
Так.
Дорівнює
Це дорівнює невідомо.
9 кілограм.
А, 9 кілограм. Так.
Уважніше дивись. Одна диня і один гарбуз 9 кілограм. Так. Зазвичай в задачах такого типу нам потрібно якраз і знайти ось таке рівняння в першу чергу. Правда було? Щоб потім знайти тільки одну змінну.
Мгм. Так.
Але тут все вже ідеально. У нас вже, дивись, біля одного з коефіцієнтів стоять ну, давай так, біля однієї зі змінних, правильно сказати, стоять однакові коефіцієнти. Біля якої змінної в двох рівняннях стоять однакові коефіцієнти? Змінна, нагадується, буква, коефіцієнт – це число. Є ось в тебе ікси, є ось ігреки. Біля якої змінної стоять однакові числа?
Біля Y.
Все, значить, тут більш ні на що домножувати не потрібно. Просто давай віднімемо від одного рівняння інше. Це легенька дуже задача.
Так. Тут нам потрібно буде відняти спочатку, можемо кілограми. Це буде.
Не починай ніколи з правої сторони. Почни завжди з лівого боку.
А, добре.
От від невідомої х віднімаєш невідому х, від y y, від числа число. Отак підряд йдемо. 2х відняти х, скільки буде? 2х відняти х, це що буде? Тебе не чути? Повтори, будь ласка. Отже, 2х мінус х це...
Отже, це буде 1х плюс 1y.
Почекай, помиляєшся. 2х мінус х це буде просто х. А далі віднімаємо y.
А, так, і Y не буде, так.
Y не буде, ми ж не будемо писати 0y, не потрібно. Тому просто пропускаємо його.
Так.
А 12,6 відняти 9 це...
Це буде, виходить,
Віднімаєш як кома під комою ніби.
буде 6,
Просто 12 мінус 9. Скільки буде?
6, 12 мінус 9 буде 3, і відняти 6 десятих, це буде
Ні-ні-ні, не відняти 6 десятих. 6 десятих відняти 0 буде 6 десятих, так і залишається. Уважніше.
так, 30.
Отже, х дорівнює 3,6 кг. Да? Це у нас вже знайдено масу однієї дині. А в умові написано знайти масу однієї дині і одного гарбуза. До речі, дивись завжди, що питають в умові. Інколи питають тільки щось одне. Інше тоді шукати не потрібно. Отже, х кілограм – це 3,6 кг у нас. Тепер, щоб знайти масу одного гарбуза, як думаєш, в яке рівняння краще підставити замість х 3,6? Перше чи друге?
Може, краще, ну, я думаю, перше.
Там, де у перше, думаєш, легше буде?
Ну, може. А, ні, якщо в другому, то ми вже знаємо.
Х ми вже знаємо, нам тільки y залишається знайти.
Так,
Підставляємо замість х 3,6 у друге рівняння.
так.
Там додати y дорівнює 9. І шукаємо y. Знайди, будь ласка, y.
Нам потрібно 9, y дорівнює
9 відняти.
9 відняти 3,6.
Так, y дорівнює.
І це y дорівнює 6, цілих і 6 десятих.
Бачу, яку ти помилку робиш. А ну давай разом рахувати.
А, так,
9,0 ставимо. Відняти 3,6. Кома під комою, пам'ятаєш, я казав? Від 0 6 не віднімається, позичається.
точно.
10 відняти 6 буде скільки?
Це буде 4.
Так, ставимо кому. І вже не 9, а 8 відняти 3.
Так, це буде 5.
Це буде 5. Ще можна було ось так сказати. Дивись, від 9 відняти цілу частину 3, це дуже зручно, буде 6. А потім від 6 ти ще віднімаєш 0,6. Ти ж не додаєш, а віднімаєш 0,6. І буде 5,4. Отже, запишемо відповідь тепер.
Відповідь. У нас питалося, яка маса однієї дині і одного гарбуза окремо. Тобто
Маса.
маса однієї дині, маса дині,
Скільки?
тире, дині, це х, значить, це 3,6.
Кілограма, так. А маса одного гарбуза
Маса гарбуза, це 5,4
кілограма. О, чудово.
кілограм.
Так, дописали. І друга задача схожого характеру. Так, читаємо і теж пишемо через нехай. Маса двох столів і трьох стільців 13,5 кг, а трьох стільців і двох, а трьох столів і двох стільців 16,5 кг. Яка маса одного стола і одного стільця окремо? Отже, спочатку напишемо нехай. У нас йде мова про столи і стільці, правильно?
Так.
Обирай сам, що як позначимо.
Нехай стіл,
Маса, давай так, маса
так, маса стола,
одного уточняй, одного стола.
одного
Скільки?
стола, це х,
Х кілограм, так. Далі, а маса
а маса одного
стільця
стільця це y кілограм.
Y кілограм. Так. Складаємо рівняння. Читаємо заново умову задачі і підставляємо замість слова стіл Х, замість слова стілець Y. Що виходить?
Так, маса двох столів і трьох стільців, тобто це 2х і плюс 3y Це дорівнює 13,5 кілограму.
Кілограми не потрібно зараз писати. Далі. І навпаки, трьох столів і двох стільців.
Тобто 3х плюс 2y це дорівнює 16,5.
Так. Дивись, тут ми можемо собі дозволити наступне. Ми можемо або додати відразу ліву сторону до лівої, праву до правої. У нас вийде біля х п'ятірка і біля y п'ятірка, а нам і треба так зрівняти, щоб були однакові коефіцієнти. Це один спосіб. Ми ним будемо зараз користуватися. Якщо така ситуація не відбувається, то ми можемо собі дозволити домножити, наприклад, перше рівняння і друге рівняння на такі числа, щоб потім, коли я відніму від одного інше, у мене одна змінна зникла. От краще таким другим способом я тобі зараз і покажу, як робити. Тому що він більш складніший для більш складніших завдань. Бо тут ми вже знаємо, що легко додати ліву до лівої і праву до правої, да? Але не будемо шукати зараз легких шляхів. Як це відбувається при відніманні? Показую тобі. От у тебе є два рівняння. Яку змінну хочеш прибрати? От ви обирай.
Х.
Х. Це означає, що дивимося, які в нас числа вже стоять біля іксів. Тут стоїть 2, а тут стоїть 3. Скажи мені, будь ласка, а яке найменше спільне кратне 2 і 3?
НСК 2 і 3 це 6.
6. 6 – це найменше число, яке ділиться на 2 і на 3. Так давай поділимо це наше НСК. Давай тут напишу десь збоку. НСК 2 і 3 дорівнює 6. Давай поділимо 6 на 2 на оце число. Скільки буде?
6 на 2 це буде 3.
3. А тепер 6 ділю на оце число біля х на 3, буде відповідно 2.
2, так.
Не завжди так буде гарно, як я записав, не завжди. Буває трошки по-іншому складніше, інші зовсім числа, а так ніби здається, що двійка пішла сюди, а трійка сюди, да? Це тільки тоді, коли числа взаємно прості.
Так.
Тепер домножуємо і переписуємо заново ці два рівняннячка, але вже помноживши перше кожне число на 3, а друге кожне число на 2.
Так, це буде в першому це 6х
Так, додати.
плюс додати 9y
Так, і дорівнює.
і дорівнює
13,5 множимо на 3.
30, 39, а ні, це буде 40,5.
Так, 40 з половиною. Ми потім розв'яжемо цю задачу і способом звичайним додаванням. В даному випадку це було б легше. Я просто не хочу показати той спосіб, що легший, і в складніших задачах потім не знатимете, що робити, розумієш? А це такий практичний. Для всіх варіантів підходить. Так, і далі ми множимо друге рівняння на 2.
Це буде 6y, 6х плюс 4y
Дорівнює
дорівнює, виходить 33.
33. Дивіться, що виходить. Виходить наступне, що якщо я відніму від одного рівняння інше, то в мене ікси зникнуть, бо в них там однакові коефіцієнти стоять, правда ж?
Так.
От 6х мінус 6х все буде 0. От це моя була мета – позбутися однієї змінної, тобто однієї букви. Коли її позбувся, рівняння стає набагато простіше. 9y мінус 4y – це скільки?
Це буде 5y
Пишемо 5y дорівнює, а там скільки буде 40,5 мінус 33?
дорівнює 40,5 мінус 33, це буде зараз 5 буде в десятих і
Ну, 40 мінус 33 скільки?
6,5.
Ну, як це 6? 39 мінус 33 буде 6, а 40 мінус 33 скільки?
Ой, це буде 7.
7,5. Так. І далі наша ж мета знайти y. То давай поділимо ліву і праву сторону на 5, на число біля y. Ну, як ми шукаємо завжди невідомий множник, правда ж?
Так. Y дорівнює,
Так і можна і записати 7,5 поділити на 5, до речі.
добре, на 5, і це буде зараз.
Ділиш 75 на 5 і переносиш кому назад на одну цифру.
А, добре. Це буде 1,5.
Правильно. От y ми, дивись, знайшли, я тобі його навіть підкреслю. Але ж треба знайти не тільки масу одного стільця, а ще й масу одного стола.
Так.
Повертаємося до будь-якого з рівнянь. Можна навіть початкового, тому що тут в мене немає рівняння, де було x плюс y. Не маєш такого? Не бачу.
Немає.
Повертаюся до будь-якого початкового рівняння. От яке хочеш. Давай візьмемо перше, воно наче не таке важке.
Так.
Замість y підставляємо 1,5, решту переписуємо без змін. Тобто 2х плюс 3 помножити на 1,5 дорівнює 13,5. Все, потрошку рахуємо. Спочатку оце множення порахуй. 2х додати скільки буде?
Так, це буде 2х плюс виходить да, 4,5.
Цілих 5 дорівнює 13,5. У нас додавання. Знаходимо невідомий доданок 2х. 2х дорівнює. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно
Від суми відняти відомий доданок.
відняти відомий доданок. Віднімаємо. 2х дорівнює.
2х дорівнює
Швидше.
13,5 відняти 4,5. Це буде 9 цілих.
Так, х дорівнює. Яку дію виконуємо?
Х дорівнює 9 других.
Можна 9 других записати.
9
9 поділити на 2 правильно. Х дорівнює.
поділити на 2.
Давай десятковим дробом запишемо, скільки це буде. Якщо 9 поділити на 2.
Це буде
Скільки?
4 цілих і 1 друга.
1 друга правильно, а якщо десятковим, то 5 десятих.
5 десятих.
Так. І записуємо відповідь, що нехай у нас, ми писали, маса одного стола це х кілограм, то виходить 4,5 кг маса одного стола і 1,5 кг маса одного стільця.
Так.
Поки записуєш відповідь, я це стираю, і далі я тобі зараз показую, як би ми зробили це іншим легшим способом. Але я ж наголошую на тому, що моя мета була показати загальний варіант, як це робити для складніших прикладів, коли цей спосіб, який я зараз покажу, не працює. Метод зрівнювання полягає в тому, що я зараз зроблю однакові коефіцієнти біля х і y, просто додавши ліву сторону до лівої, праву до правої. 2х плюс 3х – це 5х, 3y плюс 2y – це 5y. Дорівнює, а праворуч 13,5 додати 16,5, це буде скільки?
Це буде 20.
Ну, якщо додам 10 плюс 10, вже буде 20, а там вже якщо більше.
Ой, так, да, 30 буде.
30, рівно 30. Далі моя мета зробити так, щоб біля х були одиниці і біля y одиниця. Тому ділю на 5. Виходить, х додати y дорівнює 6. 30 на 5 – це 6.
Так.
Все, я зробив те, що хотів. Тепер домножую на таке число, яке стоїть або біля х, або біля y. Краще візьму те, що біля y, бо воно більше. Тобто на 3.
Виходить 3х плюс 3y дорівнює 6 на 3 – 18. І від цього рівняння, яке я отримав, віднімаю те рівняння, яке я брав перше, бо я там брав біля y однакові числа. Тобто 2х переписую плюс 3y дорівнює 13,5.
Так.
Віднявши, ми отримаємо 3х мінус 2х відразу х, y зникають, 3y мінус 3y це 0, дорівнює, а 18, дивись, відняти 13 цілих, да, і 5 десятих, це буде те ж саме, що ми були знайшли 4,5.
Так, 4,5.
Звідси підставляю в оте рівняння, де було х плюс y, це найлегший варіант. 4,5 плюс y дорівнює 6. Y дорівнює 6 відняти 4,5, y дорівнює 1,5. Дивись, вийшли ті ж самі числа, тільки трошки легше і швидше, як на мене. Тобто тут це працює, тут це можна використовувати.
Так.
Ну коли я додам ліву сторону до лівої, і в мене вийде таке, що біля х і y не стали однакові коефіцієнти, тобто не вийшло в мене 5х і 5y, а вийшло, наприклад, 5х і 6y, тоді цей спосіб я не зможу використовувати, розумієш? А такі задачі в нас теж є.
Так.
Такі задачі в нас теж є і в класній роботі, там, і в домашній.
Угу.
Тому тут треба дивитися відносно ситуації. Якщо можу зробити методом зрівнювання, будь ласка. Якщо не можу, використовуємо той спосіб, що розв'язував перед цим. Надіюсь, буде зрозуміло.